Дорогі почаївські студенти, семінаристи, всі ми знаємо, що зараз відбувається в Києві. А Київ – це наше серце, серце нашої православної церкви. Там наша купель, там ми народилися. Київська лавра – це духовна мама не тільки монашествуючих, а всього нашого народу, православного українського. Київські духовні школи, академії, семінарії – це мама і Почаївської семінарії, всіх духовних шкіл, всіх священників, всієї освіти. Не тільки протягом 30 останніх років, а з моменту їх заснування в кінці 16 століття, 400 років київські школи існували, розвивалися. Тому ми повинні берегти нашу святиню, наше духовне серце, без якого нам буде тяжко жити, спасатися, дихати благодаттю. Ми просимо, щоб Господь помилував всіх нас і зупинив цих безумців, богоборців, які хочуть забрати у нас святині. Ми знаємо, що вони зробили, коли забрали святині перший раз. Після революції 17-го року вони все, що могли знищити, знищили, осквернили. І під час святкування тисячоліття хрещення Русі в 1988 році все зруйноване, споплюжене повернули нашій церкві. І ми більше 30 років трудились над цим, щоб це відновити. І невже можна віддати знову це в руки тим, які раніше вже показали, як вони відносяться до святинь православних, до історії, до культури нашого народу? Вони знову зроблять те саме. Використають, насміються, познущаються з наших народних вікових святинь. Хіба можна віддати мачухи наші святині? Вони повинні належати тільки нашій церкві, тільки нашому віруючому народу, який з любов'ю все це спорудив, зберіг і відновив знову. І готовий все зробити, щоб ці святині прикрашали нашу країну. Щоб туди всі зі всього світу могли їхати, і паломники, і туристи, віруючі, і невіруючі, і бачити духовну культуру наших предків. І київські духовні школи повинні там існувати в Лаврі. Тому що то школа благочестя, яка вдохновить і воскресить, і обновить наш народ, який сьогодні проживає таку страшну Голгофу.
Поможи нам в цьому, Господи.
Все, що сьогодні відбувається в Києво-Печерській лаврі, з нашими братніми київськими духовними школами, не може нас полишати байдужими. Як ми знаємо, що сьогодні корпорація київських духовних шкіл, а це близько 400 студентів, викладачів, браття Києво-Печерської лаври – це близько 200 насельників, які є продовжувачами богоугодної справи преподобних Антонія і Феодосія, можуть опинитися на вулицю, можуть бути вигнаними своїх храмів, своїх корпусів, своїх домівок. Ми виражаємо свою братню підтримку, молитовну, духовну, братії Києво-Печерської лаври і київським духовним школам. Ми вкотре нагадуємо і свідчимо світу, що наше основне завдання священнослужителів, монашествуючих, студентів духовних шкіл і віруючих людей – це молитися. Нехай же ж Бог миру благословить всіх нас, збереже нас у вірі, чистоті, непохитності, любові для життя теперішнього, збереже наші святині для майбутніх поколінь, які прикрашали і прикрашають нашу державу.
Підтримуємо і вас, дорогий наш владико Сільвестре. Надіємося на Божу милість та допомогу, що цим зверненням Господь врозумить нашу владу і все погане оберне на найкраще і припинить ці лихі часи. З повагою та любов'ю, студенти Почаївської духовної семінарії.
Чому в той час, коли вірні нашої Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм захищають нашу Україну, жертвують своїм здоров'ям, ризикують своїм життям заради України, ви гоните Києво-Печерську лавру та гоните нашу церкву Христову, а гонячи нашу церкву, ви гоните самого Бога. Тому наголошую, почніть поважати релігійні погляди та почуття нашої церкви, вірян нашої церкви і діяти згідно Конституції нашої України.
Києво-Печерська лавра є колискою нашої віри. Шановний пане президенте, я звертаюсь до вас як до гаранта Конституції і прошу вас припинити цю безжалісну боротьбу із нашою церквою, з нашою лаврою, а також з нашою академією семінарією.
Тому що закриттям нашої церкви і закриттям наших духовних закладів не може бути і розмови про перемогу у війні. Тому прошу, щоб наша церква і наша академія і семінарія були завжди відкриті для наших студентів.
І ми, як віруючі, просимо і благаємо Бога: Боже великий, єдиний, нас, нашу церкву, Україну, батьківщину храни.